Минуло два роки, як ми вимушено переїхали з України до Німеччини. Чи достатньо цього часу, щоб облаштуватися та інтегруватися? І що взагалі таке та інтеграція? Це фінансова незалежність від Jobcenter та стабільний дохід, чи скоріше внутрішній стан, коли не пориваєшся щомісяця зібрати валізи, щоб назавжди повернутися до України? Я виділила сім пунктів, які, на мій погляд, є ознакою успішної інтеграції біженців з України в Німеччині. Але перш ніж ми перейдемо до цих пунктів, я хочу з вами привітатися. Мене звати Міла, ви на каналі Біженці в Німеччині, який вже два роки об'єднує та підтримує українців. Тут ви знайдете лише перевірену корисну інформацію про навчання, роботу та інтеграцію в Німеччині. Прошу вас підтримати вподобайкою це відео та написати в коментарях, як довго ви вже живете в Німеччині. Місяць, півроку, два роки. А далі під кожним із семи пунктів успішної інтеграції в Німеччині, які я називатиму, ставити плюс чи мінус та висловлювати свою думку в коментарях. І якщо ви наберете мінімум чотири плюси із семи, це означає, що ви успішно пройшли тест на успішну інтеграцію в Німеччині. Починаємо. Перший пункт – це, звісно, мова. Якщо ви вивчили німецьку мінімум на рівень бе один, підтвердженням чого є не лише сертифікат, а й ваші реальні знання, ставте собі плюсик. Ви можете апелювати, що в Німеччині живуть по двадцять-тридцять років люди, які і досі нормально не говорять німецькою. Але ж якось живуть і вони інтегровані. Так. Можливо, ці люди говорять з жахливим акцентом, і якщо сьогодні їх запросити на екзамен хоча б на рівень бе один, то вони його завалять. Але їхньої німецької достатньо для того, щоб повноцінно жити та працювати в цій країні. Що у нас в сім'ї з німецькою мовою? Я закінчила і склала майже на максимальні бали бе один. Далі на сертифіковані курси в мовну школу не пішла. Але через свою роботу блогером я постійно рекламую мовні школи, викладачів, курси і таким чином сама вчу далі німецьку. Ось, наприклад, зараз завершую Aussprache-курс, це курс німецької вимови. Мирослав склав бе два, в сертифікаті стоїть двісті тридцять три бали з двохсот сорока, і він дійсно знає мову на цей рівень, вільно спілкується на роботі, вирішує у нас в сім'ї, наприклад, питання з податковою чи страховими. Так ми плавно перейшли до другого пункту успішної інтеграції в Німеччині, який звучить так. Без перекладача та сторонньої волонтерської допомоги ви вирішуєте всі побутові та бюрократичні питання. Якщо так, сміливо дописуйте в коментарях ще один плюсик. Зробимо перерву у нашому тесті на інтеграцію на корисну інформацію. Я кілька місяців тому розповідала про міжнародну технологічну школу в Берліні АІТ, де за сім місяців можна отримати нову професію в сфері ай ті з німецьким сертифікатом. А навчання фінансує Jobcenter чи Agentur für Arbeit. І було багато коментарів, що такі ай ті-курси Jobcenter не хоче погоджувати. Хоча серед студентів школи є ті, яким таке навчання оплатили. І я записала коментар одного із студентів.
Всім привіт, я Олександр. Півтора роки назад переїхав до Німеччини з України. Знайшов тут ай ті-школу ай ті ар, де мені сказали, що допоможуть отримати фінансування на навчання від Jobcenter. Здавалося, це завдання зірочкою, бо на той момент я ще навіть не навчався на інтеграційних курсах, та у мене не було досвіду роботи в ай ті, я все життя займався бізнесом. В АІТ мені допомогли зібрати всі документи, допомогли скласти правильного листа. Я пішов в Jobcenter на консультацію з Berater ом, і Berater одразу мені узгодив фінансування на навчання. Два місяці назад я успішно закінчив навчання, отримав диплом як Fullstack developer і зараз активно шукаю роботу. Чесно кажучи, результат навчання мене дуже порадував. Я дуже впевнено себе зараз відчуваю при написанні як фронтенд, так і бекенд частини. Можу всім рекомендувати з чистою совістю.
Висновок. Jobcenter чи Agentur für Arbeit оплачує таке навчання. Не всім, але оплачує. Рекомендую звернутися до фахівців навчального центру АІТ, щоб отримати безкоштовну кар'єрну консультацію та відповіді на свої питання щодо навчання, фінансування і подальшого працевлаштування у сфері ай ті в Німеччині. Посилання на безкоштовну консультацію в описі до відео. Покваптесь, тому що нова група в школі АІТ стартує десятого вересня, а погодження фінансування може зайняти декілька тижнів. Повернемося до нашого тесту на інтеграцію. Наступний пункт, і на мій погляд, він є найбільш фундаментальний та дозволяє відчути себе вільним, в першу чергу ось тут. Це фінансова незалежність від Jobcenter. Ми не отримуємо з чоловіком жодної фінансової допомоги, окрім Kindergeld, тобто двісті п'ятдесят євро на місяць на дитину, вже як рік. І цей рік кардинально відрізняється від першого, коли держава оплачувала наше житло та виділяла нам щомісяця кошти на життя. При цьому всьому тебе, твої великі витрати, наприклад, покупку авто, твоє пересування, зокрема поїздки за кордон, твій шлях у навчанні чи перші кроки у підприємництві контролюють, бо ти маєш звітувати про це. Проте це логічно, тому що танець замовляє той, хто за нього платить. Якщо на сьогоднішній день ви вийшли на самозабезпечення та не залежите від Jobcenter, поставте собі плюс. Четвертим пунктом успішної інтеграції я вважаю працевлаштування. Я працюю зараз офіційно як відеоблогер в Німеччині. Хоча деякі глядачі і досі на це дивляться скептично, хочу відверто сказати, що за останні місяці мій дохід складає понад дві тисячі євро. Мирослав, мій чоловік, за рік встиг попрацювати майстром на виробництві третього терміналу аеропорту у Франкфурті на Майні, був переведений також на інший будівельний об'єкт за двісті двадцять кілометрів від дому, встиг звільнитися, встиг знайти нову роботу поблизу, в тридцяти кілометрах від нас, на якій і працює вже останні півроку з доходом понад дві тисячі сімсот євро нето на місяць.
Так як Мирослав вже рік працює найманим працівником, а я самозайнятою, то ми можемо порівняти, який працівник в Німеччині більш захищений державою, шанований міграційною службою або кредитним відділом у банку. Працівники у наймі мають більше переваг, ніж підприємці. Тому я б радила, щоб стабілізуватися і заземлитися в Німеччині, спочатку йти працювати на когось, а в перспективі вже створювати свої бізнеси. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи згодні ви з моїми думками, а також розкажіть про свій робочий шлях в Німеччині. П'ятим пунктом успішної інтеграції українця в Німеччині є те, що він подав документи в міграційну або вже перейшов з параграфу двадцять чотири на інший вид на проживання. Ми свої документи, щоб перейти на робочий В Н Ж, параграф вісімнадцять, міграційно подали ще третього травня. А сьогодні вже двадцять друге серпня, і ми досі чекаємо термін в міграційну. Такі терміни нам пояснюють великими чергами, а також періодом відпусток. Бо якщо за справу взявся один співробітник міграційної, то поки він буде місяць у відпустці, ця справа просто лежить і його колега не має права нею займатися. Якщо ви вже встигли змінити параграф двадцять чотири або близькі до вирішення цього питання, поставте собі плюс. Якщо ви не бачите сенсу змінювати двадцять четвертий параграф, бо він буде продовжено автоматично до весни двадцять шостого року, напишіть про це. Наступні два пункти, на мій погляд, також є дуже важливими, щоб внутрішньо відчути себе інтегрованим в цій країні. Отож, шостий пункт. Ви знайшли оточення не обов'язково друзів, можливо, знайомих по інтересам. Наприклад, відвідуєте ферайн секції волейболу або раз на тиждень зустрічаєтесь з німецькими сусідами за настільними іграми. Тобто мають бути якісь місцеві контакти. Це також важливо, щоб відчути себе хоча б частково своїм в Німеччині. До речі, стосунки чи створення сім'ї з німцем чи німкенею також сюди входять. Ну і останній сьомий пункт звучить так. Подорожуєш Німеччиною, а також був у сусідніх країнах. На етапі, коли ти вже заробляєш, коли можеш планувати вихідні та відпустку, ти починаєш нарешті думати про відпочинок. Цей пункт не є обов'язковою ознакою успішної інтеграції, звісно, але коли ти вже закрив свої базові потреби і квартиру знайшов, і з школою дитини розібрався, і роботу знайшов, все ніби нормально, тоді ти зі спокійною душею можеш подорожувати. Комусь це може не сподобатися, але ми за два роки в Німеччині встигли з'їздити на Тенерифе, на лижі в Італію, в Єгипет і в Туреччину. Нещодавно повернулися. При цьому ми жодного разу за два роки не їздили, на жаль, до України. Ось таке відео мені захотілося зняти після двох років життя в Німеччині. Підтримайте мої щирі слова та думки вподобайкою, підпискою на канал, якщо й досі цього не зробили. І до нових зустрічей!